Получається, маленький мішечок покажи. Премікс стартовий. Бо у нас вже в планах маленькі поросятка. І треба, то той, що був у мене стартовий премікс, я на тих малих вигодував. І отже ж правильна годівля. Вона полягає в тому, щоб почати годувати е, правильним кормом. Ну, поки що мені, ну, мені дворик подобається. От для чого потрібні вітаміни, мінерали та амінокислоти. Для чого? Соєва макушка, соняшникова макушка. У вас не буде результатів без додавання білку. Білок – це будова нашого тіла, наших м'язів, наших органів. Не буде сучасної годівлі, взагалі вигідної годівлі, якщо ви не будете білок використовувати в кормі. А для того, щоб білок засвоївся, сонця немає, бачите, і взагалі зима. Як тваринка отримає вітамін Д, як вітаміни А, групи Б, різні цинки, різні кальцій, фосфор, магній, натрій для серця, натрій, калій, калій, ну там, ну, комплекс, це вітамінна група. Не